Грузимо соняшник. Зараз будемо молотити. десять двадцять п'ять точка два.
Так, приїхав комбайн, фура, комбайн, молотим соняшник, ще ну, пиляка йде, то все буде чітко. Те, що погода нам не давала, ну це вже вияснилось трохи, тепер можна вже й дожнивувати. Пшеничку кинули, остався соняшник добирати, та й все, в принципі, оранка, оранка, оранка. Чизелювання, ви побачите далі, буде теж цікаво. Комбайн по лісі, ман, все як положено. По врожайності хто зна, поки ж неізвісно, треба все вже обмолотити і тоді вже будемо підсчитувати. Аналізи теж побачимо, що там, яка олійність буде, яка влага. Та й так. Тріщить, значить сухий. Пиляка йде. Хороший комбайн на свій бюджет, на не сильно багато гектарів, вообще отлично. Як для себе бомба. Потихеньку, не швидкістю, а на совість. О.
Нагадую, що це у нас соняшник Лідеа, а ми приїдемо на другу ділянку, то будемо молотити Євросем Старт. Вибачаюсь за вітер, якщо може погано буде чуть.
Так, добрий день, друзі. Е, коротше, вигрузили ми соняшник, змолотили. Е, врожайність по півтори тони дала. Сусідні поля е, Сингента була там взагалі тона по наших сусідах. В одних там тона сто. Ну, ми ось зважили з півтори тони. Ну, як на цей рік, то нормально. То, коротше, ой, брат поїхав в місто, а я зараз вийду, тут город один закрию. Та й будемо розпочинати. А, тоді завтра зранку. Ну, я вам покажу. Поїдемо, задискуємо під пшеницю пару ділянок. А далі, а далі, а що далі? А далі ми. А далі ми поставимо стойку глибокорихлителя до цього трактора і поїдемо цей рихлить. Да, так прикольно свистить. Це ж поміняли оце коліно, почав підсвистувати. Так, друзі, отже, зараз дискуємо. Ой. Дискуємо, потім будемо сіяти. Тому такі от справи. Доробляємо цей город. Отакий фон вийшов. Звісно, забиває трохи, з ромашками стаю, чищу, щоб не нагортало. А то нагорнуло, а потім було штурхен-пурхен, блядь. Ну, зараз відходжу край і зробимо тоді під пшеницю. Під пшеничку. Так, друзі, їдемо сіяти. Капець, конечно, вами сильно, ё-моё. Як же ж.
Весною, що його робити вообще? Капець. Так, отже, друзі, ми посіялись. Вже все, це останній посів, навіть хто буде просити, я вже не буду сівалку чіпляти, бо немає часу. Треба оранка. Блін, і така вже погода, блін, постійно сівалку чистить, воно налипає. Ну, поки то вже на, на цей рік хватить. Ой, то коротше зараз чіпляю плуга вже той, що був на вісімсот дев'яносто другому, а на мій плуг, той, що синенький, стойки глибокорихлителя поставимо. І, мабуть, завтра, ну і в цій серії, коротше, буде, ну, і будемо рихлити деякі площі в себе. Порихлимо і обратно ставимо ті стойки і будемо орати. Тому зараз я додому чіпляюсь і їду орати.
Так, друзяки. Поставили ми стойки такі. Тобто Тьома з папкою ставили. Я тоді орав. Тьома з папою поставили. Бачите, вони такі моцні. О. А, ну це воно так і є. Ой-ой-ой. Це, наверное, вплаваюче. Да, вплаваюче. Так. Коротше, коротше. Побачите, як будемо рихлить. Ми ними користувалися чотири роки тому. п'ять. То сьогодні буде день рихлення. Порихлимо і, і потім вже поставимо ці стойки обратно. Та й будемо. Та й таке.
Я ставив їх.
Ага.
Вчора ввечері, вже по ночі.
Так що будемо рихлить. Я... Дивіться. Бачите? А я його заховаю, щоб він побачив, як розкидатися цими ключами. <laughs> Ладно, з ким не буває, ну. <laughs> Буде шукати по-любому. Так. Він Він такий ключ таскає. Нехай пошукає, де він дівся. Добре, друзі, ми зараз трошки по справах поїдемо. Ну, грязний такий, тоді приїдемо та й почнемо рихлити. Так, що у нас вийшло по врожайності, по соняшнику, забув вам сказати. Вийшло по півтори тонни з гектара. Масло п'ятдесят два і шість, а сорність там близько чотирьох відсотків, волога дев'ять і вісім. Ну, на цей рік, я думаю, піде, пойдет. Тому так.
Так. Їдемо. Кірку дерти, блядь. Як те трактор називається? Е, у Вітальйона Смурфік, у пацанів з агроканала і Миколаївщина, а в тебе як?
Левчик.
Левчик? О, це я тут кірку драв. А що в тебе з фарою? Куди вона тобі, блядь, в цей світ?
На Кавказ.
В салон? Ой.
Подсветка.
Ой, коротше, приїде на поле, включимося.
Так. Зараз поміряємо глибину.
Раз і провалилась геть.
Геть повністю, ні, п'ятдесят пішло. п'ятдесят.
п'ятдесят.
А тут ось.
Мішало то, що
І тут, ну, надо
Ні, а він же ж у, у землю геть в неї. Ну, оце сорок п'ять десь виходить. Ну, оце повністю це виходить п'ятдесят вся монтировка. А ну давай мені.
сорок чотири.
сорок чотири.
Да, надо трошки передок
Передній трохи підміли.
підмінити.
на чому це сидів?
Винтом.
Винтом, да, а і колесо, наверное, трошки опустити треба.
Да.
Воно це. Якраз нам на, десь на сорок п'ять, да.
сорок п'ять нам піде.
О.
Дивіться. Опа. Раз. Опа. Два. Ну, нормально. Даже ось тут. Отак. Так. Так. Ось сорок три. сорок три, сорок п'ять. Нормально. Бачите, чуть-чуть тяжкувато йде, ну. Треба. Ба- Дивіться. Дивіться. Як іде. Та. Ти що, хорошо. Короче, сів я прокататися. Отак ось виходить. Вообще класно. Тому, друзі, отакий результат. Нам подобається. сорок є. Що ще треба? Ну, рештки, рештки що? Заборонується і все вообще буде замечательно. Так, бачите, зняли цей боковушки, бо трохи температуру почав набирати. Ну тут да, десь дев'яносто вісім, та зняли, зараз ось стабільно вісімдесят п'ять дев'яносто. Ні, ну гарно вообще виходить. Стабільно сорок геть. Бува, трактор аж встановлюється. Да, класно, геть строює нас. Це буде під соняшник Старк Євросем. Кому потрібен соняшник Старк? Е, Старк. Кому взагалі потрібен соняшник чи кукуруза. Е, приймаю замовлення, від мене буде скидочка. Тому пишіть в коментарі. Чотенько вообще. Якраз в зиму то, що надо. New Holland дев'ять вісімдесят. Роторний. Да. Коротше, пішки прийшов з поля додому по трактора. Зараз буду їхати орати. Ой. А, по-моєму, відкритий.
Так. Зараз масло провірю та й буду їхати. Друзі, без крила вже. Одірвало крило. Кронштейна. Ой. Тут такий бур'ян здоровецький. Ну і що, граємо. Отже, друзі, закрив я цей город. Е, так, що нам осталося? Нам осталося ще раз, два. Тут в селі два города і там в сусідньому селі два города. І все. О, ну, балка піднята, хто зна куди. І все, їдемо в поля, бо ще, ну, вистачає. Зараз Артем дорихлить. Тут два точно. Ну, в себе і ще, можливо, по найму. Там ще гектарів шість. Е, так, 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 що я хотів сказати. Е, ну і так нам ще. Та хватає ще гектарів шістдесят точно ще треба буде виорати. п'ятдесят-шістдесят десь. Так, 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 так. Зараз я поїду до нього. Порихлю теж, покатаюся. Що, коротше, іду я до братана на поле. Та тут ось недалеко, але болотяки просто, що машини не проїдеш. <clears throat> Зараз разом все-таки веселіше. А то один в тракторі так скучно. Що це капець. Е, так. Я не знаю, там ще все по найму. Нам і орати треба, блін, в два трактори все-таки швидше буде. І рихлить. Я не знаю, як його правильно поступити, бо там ще не вспівають. Зараз міняти стойки, потім обратно міняти. Не знаю, коротше, будемо дивитися по обставинах. Так, рихлимо, коротше. Буде ще видно. О, дивіться, піймали, блін, еле-еле тяне. Ну нічого, треба рихлить. Коротше, переключились на четверту, бачите, місцями дуже важко. Ну, рихлим, рихлим, треба рихлить, блядь. Так, все, закінчили ці поля з рихленням. Далі не знаю, чи будемо далі рихлити, чи вже потім, а стойки будемо по оранки зараз. Коротше, що ти скажеш?
Солярка надо.
Да.
Коротше, будем.
Бо в людей солярки немає, щоб їхати, а в нас теж ж її не вагон.
Да.
Хай продають насіння та купляють солярку.
А то всі умні, блядь, на зберігання положили, а солярки хрен хто купив. <laughs> Все, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім дякую.